Курс євро вже пробив порог сорок сім гривень. Що це було недавно, але що буде далі? Це питання, яке вас постійно турбує, тому сьогодні будемо говорити відверто про те, що далі буде відбуватися з євро в Україні та у світі. Залишайтеся з нами, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, ви на каналі Мінфін. Ставте нам лайки, хто ще не підписаний, підпишіться на наш канал. І від себе особисто хочу вам всім дуже подякувати. Я бачу, що у нас збільшилася кількість підписників, це нам дуже приємно і це нас дуже мотивує, тому що ми дійсно хочемо бути найкращим економічним каналом для вас усіх. Ну а ми починаємо. І так, курс євро нещодавно пробив позначку сорок сім гривень за євро. Що чекає від, що нам чекати від євро далі? Ну, дійсно, п'ятнадцятого квітня Національний банк встановив рекордний курс євро, це офіційний курс сорок сім нуль три гривні. Ви бачите зараз динаміку офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів. І бачите, що дійсно такий стрибок був. Потім дещо був вже відкат, і тобто воно все рівно зараз все ж таки євро не менше, ніж сорок сім гривень, але факт залишається фактом. І крім того, то, що відбувається зараз на ринку, говорить про те, що сорок сім – це явно не порог, який буде максимальним по курсу євро. Якщо подивитися так, ну, глобально, то, то основна причина зараз все ж таки того, що тих стрибків євро, це в основному, це, будемо говорити так, послаблення долара на світових майданчиках. Тобто це не глобальне зміцнення євровалюти за рахунок економічних факторів, скільки просто послаблення долара на міжнародних ринках, виходячи з тої торгової політики зараз Трампа, яка зараз відбувається на ринках. І основне питання – це його непередбачуваність, саме по митах та тарифах, які він постійно вводить, потім відміняє, потім щось переграє. І ви самі бачите, що взагалі всі ринки зараз в такому глобальному шоці. Тому от зараз, якщо подивитися на момент запису нашого ролику шістнадцятого квітня двадцять п'ятого року, то ви бачите, що от по графіку, що дійсно євро поступово все ж таки зростає. Хоча періодично відбуваються деякі відкати, в залежності від того, як почуває себе євро і в першу чергу долар на міжнародних ринках, виходячи з тих чи інших дій адміністрації президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, відповідно до тих нових мит. Вводять, переводять, щось додають, щось забирають, і це призводить до того, що всі ринки зараз в такому глобальному, не тільки шоці, а я би сказав так, глобальному цунамі. Якщо подивитися так об'єктивно, то деякі моменти вони нагадують кризу двадцять дев'ятого тридцять третього року світову, яка відбувалася економічна, саме криза, рецесія була. І от ці побоювання, що деякі паралелі можна привести, дуже велика кількість різних причин, але і є деякі паралелі. І це призводить до того, що ринки дійсно зараз, будемо говорити так, постійно вони на цій невпевненості у завтрашньому дні, вони всі постійно перестраховуються. В першу чергу ви бачите це по ринку золота. Хочу нагадати, що сьогодні, шістнадцятого квітня, золото вже пробило черговий психологічний порог у три тисячі триста доларів за тройську унцію.
Хоча хочу нагадати, що десь ще тижня, тижня три-чотири назад це було три тисячі доларів, і це був такий теж психологічний порог, а сьогодні вже три тисячі триста. Ну, це глобальні такі зміни, і вони говорять про те, що дійсно ринок зараз в глобальному такому великому шок, шоці, який буде постійно потім ще відбуватися і відбуватися на всіх ринках. Даже за статистикою того ж самого Європейського центрального банку, за останній місяць євро зросло до долара на чотири з половиною відсотки. Це теж, ну, такі дуже великі цифри, виходячи з західних ринків. І е, зараз ви бачите, що курс євро десь зріс до коридору від одного тринадцяти до одного чотирнадцяти, і може бути навіть дещо більше, е, долара за євро. Е, крім того, вже з'явилися нові аналітики, які говорять, що є перспективи, наприклад, наприклад, зростання євро до одного двадцяти е, до долара. Я хочу сказати, тобто до одної цілої двадцяти двох десятих. Але з іншого боку, якщо подивитися об'єктивно, я не вірю в такі прогнози, тому що такого глобального стрибка не буде. Чому я буду зараз говорити про це далі? Ну і е, хочу ще сказати, що все ж таки протистояння Сполучених Штатів Китаю і Сполучених Штатів Є С – це основне зараз, що зараз, ну, в кінцевому варіанті впливає на поведінку пари євро-долар. Е, я не хочу сказати, що інвестори позбуваються від доларів загально, загально так, якщо дивитися на глобальні тенденції, але то, що вони частково ті ж самі центробанки і приватні інвестори, хедж-фонди, вони переходять в той же саме золото або в інші валюти і уходять від долара, в деякій, деякій мірі це правда. З іншого боку, ми всі розуміємо, що долар нікуди зараз поки не дінеться, тому не потрібно хвилюватися, бігти, здавати всі в обмінні пункти свої долари. Єдине питання, ми будемо говорити про це і далі, що дійсно деяка корекція саме от по долару, вона буде відбуватися. Чому? Тому що якраз оці непередбачувані дії з боку Сполучених Штатів по торговельних війнах, вони в першу чергу впливають на довіру до Сполучених Штатів, це, ну, теж факт, його потрібно відверто говорити. А по-друге, в кінцевому варіанті це, будемо говорити так, корелюється із тим, що ще є окремо вже така недовіра до самого долара. Чому? Тому що непередбачуваність, вона передається і на одну з основних ознак Сполучених Штатів і їх переваг у світі, це на долар Сполучених Штатів. Тому, якщо от подивитися, наприклад, по структурі і взагалі по ситуації, яка в нас є в, в нашій країні, то ви пам'ятаєте, що недавно вже була ситуація, коли Національний банк натякав на те, що може бути можливість переходу від прив'язки до долара, яка у нас є зараз, гривні до долара, до прив'язки гривні до євро. Я хочу сказати, що цей процес не одної, ні одної хвилини, ні одного даже місяця або року, року.
Але з іншого боку, та, ті події, які відбуваються, вони дійсно, будемо говорити так, підштовхують до цих дій. І це може призвести до того, що, в принципі, Національний банк, я думаю, прораховує такі сценарії. Але тут теж поки що панікувати не потрібно ні про що. Чому? Тому що якщо це і буде відбуватися, це буде, буде відбуватися явно після закінчення війни. Це по-перше. А по-друге, це все ж таки буде плавна така річ для того, щоб ринки не постраждали, тому що у нас і так дуже такий, ну, хиткий зараз взагалі і економіка зараз дуже хитка, і, і наш, відповідно, ринок валютний, тому воно так і, ну, будемо говорити так, достатньо напружена ситуація, і ще додати перехід з гривні, прив'язки гривні до долара до прив'язки гривні до євро, це теж таке окреме питання. Крім того, в структурі міжнародних резервів, от зараз якраз перед вами таблиця, ви бачите, що основну частину все ж таки у нас займають, займають долари. Вони більше вісімдесяти чотирьох відсотків від всіх наших золотовалютних резервів. А крім того, хочу сказати, що у нас основна частина наших кредитів, вони номіновані в, в доларах Сполучених Штатів, я маю на увазі зовнішніх кредитів, які ми отримали, частково в євро. І враховуючи, що зараз у нас більша частина допомоги це від європейських країн, у нас доля євро в золотовалютних резервах, вона все рівно буде збільшуватися. Це призводить і до того, що в кінцевому варіанті для того, щоб гасити ці кредити, і Мінфін, і уряд, і Національний банк, вони будуть зацікавлені в більшої роботи як з доларом, так і з євро. І це буде призводити до того, що все рівно внутрішній курс в Україні до гривні, долара і євро, вони, вони таким чином будуть теж підтримувати. Тому не потрібно зараз позбавлятися ні долара, ні євро, але потрібно робити диверсифікацію, про яку ми вже багато разів говорили. Тепер переходимо далі. Що ж у нас ще відбувається і чому ще по, по перспективах євро саме в Україні? Ну, хочу вам нагадати, що основним зараз нашим торговельним партнером в, у світі є країни Євросоюзу. Наприклад, десь от по останні дані Держстату за січень-лютий цього року Україна продала до Є С товарів на суму десь порядка три і вісім мільярда доларів, тобто шістдесят відсотків всього українського експорту за цей час це були якраз операції з європейськими країнами. А імпортували ми близько десь на п'ять і два мільярда, тобто сорок шість з половиною десь відсотків від всього нашого імпорту. Тобто, якщо подивитися так по ситуації, пам'ятаємо, там шістдесят відсотків нашого експорту, це е, то, що ми отримуємо в, в євро, ну, по факту в основному в євро. А імпорт у нас в основному це сорок шість і п'ять відсотків імпорту, там є і євро, і значна частина доларів. Але е, зараз перед вами таблиця, яку взяв е, у даних Державної служби статистики та у наших колег-журналістів бі бі сі, вони робили інфографіку, дякую їм за це. Тому от зараз перед вами таблиця головні імпортери української продукції, ви бачите якраз структуру, що відбувається по Євросоюзу і по нашій торгівлі з нею.
Зараз у нас хвилина реклами. Не перемотуйте, будь ласка, там корисна інформація. Перед тим, як перейти до наступного питання, хочу розповісти вам про Мінфін Академію. Це місце, де навчаються стратегіям інвестування, фондовий ринок, нерухомість, облігації та інше. Плюс в тому, що ви можете навчатись в своєму темпі, ніяких жорстких графіків або прив'язок до груп, тільки ви і ваш шлях до фінансової грамотності. Але водночас маєте класну спільноту поряд, куратори, випускники, однодумці, бо яке ж воно то навчання без спілкування? За промокодом Козирев під час реєстрації отримайте лімітовану пропозицію на всі курси Академії. Навчайтесь з Академією Мінфін. Деталі та реєстрація на онлайн-курси в описі до цього відео. Дякую, що подивились до кінця. Переходимо до основних тем. Тому, якщо подивитися по ситуації надалі, то е, наступна табличка, це таблиця вже Державної служби статистики України. Ви бачите, е, в яких обсягах у нас була зовнішня торгівля за січень-лютий двадцять п'ятого року. Тут дуже така цікава інфографіка, що ми е, продаємо, що купуємо. І в кінцевому варіанті хочу ще сказати, є такий ще один нюанс. Ми в основному з країнами Євросоюзу працюємо в євро, але є і моменти такі, наприклад, та ж сама Польща, наш найбільший торговельний партнер, з ними ми торгуємо, наприклад, за злоти. Таким чином, частково ті, даже наш товарообіг з, в, з країнами Євросоюзу, він все рівно не тільки в євро, але значна левова частина там все ж таки операції є, з євро. Наприклад, наприклад, по той же самій статистиці, за період січень-лютий по лютий двадцять п'ятого року Україна продала товарів в Польщу на сімсот сімнадцять мільйонів доларів. Це в еквіваленті. А в кінцевому варіанті ми розраховувалися через злоти. Тепер, хто ж є, ще одне питання таке, у, хто є в Є С великі покупці, найбільші покупці українського експорту? Це у нас в основному Іспанія чотириста шістдесят чотири мільйона доларів, Італія чотириста п'ятдесят мільйонів доларів, це в еквіваленті, Німеччина триста тридцять мільйонів в доларах і Нідерланди триста вісім мільйонів доларів. Але хочу підкреслити, що всі ці розрахунки у нас були в євро. А, а при цьому, наприклад, будемо говорити так, у нас в кінцевому варіанті найбільше, откуда ми імпортуємо зараз, то ми імпортуємо з Польщі. Це десь на один мільярд доларів за січень-лютий двадцять п'ятого року. Опять же, якщо говорити, це в злотих операцій і в основному. І з Німеччини десь на вісімсот п'ятдесят два мільйони доларів, тому що статистику Госстат веде, у Держстат веде в євро, не в євро, а в доларах, і тому вони переводяться в долар. І з Німеччини ми теж от якраз, наприклад, імпортували на вісімсот п'ятдесят два мільйони доларів в еквіваленті, але в основному ці операції вже були в євро.
До чого це зведу? Для того, що якщо така у нас ситуація, і торговельні партнери наші в основному зараз це Євросоюз, то дійсно, коли у нас йдуть великі стрибки в євро, це призводить до того, що це так чи інакше буде відображатися на нашому ринку, на наших цінниках, тому що якщо ви бачите, що євро стрімко зростає, то це призводить до того, що імпортери піднімають ціни на свою продукцію, яка продається в Україні. І це для нас негативний фактор. Що ж є ще принциповим фактором зараз, який такий от теж потрібно для себе розуміти, що е, е, будемо говорити так, якщо подивитися по ситуації, то міцний євро, він невигідний і е, в тому ж, той же самий час невигідний і Євросоюзу. Чому? Тому що і Федеральна резервна система Сполучених Штатів, і Є Ц Б зараз вони роблять деяке пониження своїх процентних ставок. Для чого вони це роблять? Для того, щоб активізувати свою економіку і не підштовхувати її далі до, до рецесії, хоча вона вже дуже вірогідна. В кінцевому варіанті вони таким чином знижують свої ставки, і якщо б вони знижували, наприклад, тільки Євросоюз, наприклад, а, а не Сполучені Штати, а в Сполучених Штатах вона залишалась на тому ж самому рівні постійно, то це призводило би теоретично до того, що деякі капітали, враховуючи, що дохідність в євро була б нижчою, вони почали би переходити в, наприклад, той же капітал американського ринку або інший. Але враховуючи, що і Федрезерв, і Є Ц Б зараз в такому стані і в такому положенні, що вони вимушені будуть і подальшому понижувати свою, продовжувати свій цикл пониження ставок, то це відбувається, ну, як би говорити так, майже ритмічно, і, і це, будемо говорити так, не впливає загально на пару євро-долар так, як би воно впливало б, впливало б раніше, тому що понижується і ти, і на ринок капіталу, тому що понижуються ставки дохідності і там, і там. І це принципове питання, яке відрізняє, наприклад, ситуацію від того, що було раніше. Але враховуючи те, що я вже казав, що те, що у нас відбувається з вами зараз на міжнародних ринках, і те, що у нас основна частина допомоги йде в євро, можна говорити ще про те, що, і хочу ще раз нагадати вам, що у нас курс долара закладений в бюджет на кінець двадцять п'ятого року, це сорок п'ять гривень. Да, він може бути завищеним, кожен рік вони дещо завишають його, а потім реальний курс дещо нижчий. Але в кінцевому варіанті тренд до цього є, тому навіть якщо у нас буде дуже велике подальше просідання долара на міжнародних ринках, все рівно воно не буде так глобально відображатися на нашому ринку, тому що у них закладено в бюджет інший курс. І вони в нашій, так я би сказав, так, внутрішньої пісочниці, вони не будуть робити таких глобальних вже укріплень гривні відносно долара і зміцнення, наприклад, євро в Україні, саме тому, що воно буде впливати і на цінники, і на показники бюджету, і на дохідну його частину, а в кінцевому варіанті і на витратну його частину. Чому на дохідну частину? Тому що хочу нагадати, що взагалі у нас з вами е, практично всі по імпорту, всі мита, вони ж прив'язані до євро. Тому з одного боку Зростання євро по цьому напрямку, воно, будемо говорити так, додає бюджету грошей, а з іншого боку, обслуговування зовнішніх боргів, які є і в доларах, і в євро, і все решта, воно буде в гривневому еквіваленті здорожчувати. Тому е, тут питання, я би сказав так, палиця у двох кінцях, і тому Національний банк, Мінфін і взагалі уряд, вони повинні все время, весь час, е, будемо говорити так, маневрувати в цьому ринку і балансувати всі ці перекоси для того, щоб і згладжувати їх, для, саме для того, щоб е, торговельний баланс наш був більш-менш нормальний, хоча б, хоча б дефіцит, дефіцит торговельного балансу у нас і у нас негативне сальдо торгівлі, а з іншого боку, щоб підтримувати більш-менш об'єктивну цінову стабільність в Україні. Тому е, я б говорив так, якщо подивитися оптимістично, то я не вважаю, що у нас буде дуже великі стрибки черговий євро. Наприклад, коли мені говорять, що він може бути і п'ятдесят, і шістдесят, е, я в це не вірю. І тим більше, то, що я вже казав, я не вірю, що і на міжнародному ринку він буде один і два. Е, чому? Тому що, враховуючи те, що зараз відбувається, якщо він буде один і два десятих долара за євро, то це призведе до того, що американські товари вони будуть дешевші, і це для американців більш вигідно, але для Європи вони будуть значно дорожчі, їх товари на міжнародних ринках, і це втрата конкурентоспроможності. Тому хочу вам ще раз нагадати, що як і відсоткові ставки, так і курси, вони взагалі це просто інструменти для того, для кожної країни, для того, щоб балансувати своє економічне становище, свій баланс і взагалі свою ту ж саму міжнародну торгівлю і так далі. Тобто це тільки інструменти. І зараз дуже швидке зміцнення євро невигідно і Європейському Союзу теж. Тому вони зараз теж будуть приймати деякі міри для того, щоб все ж таки послабити і євро в цій ситуації. Для нас в Україні це означає, що таких стрибків там більше там, ніж там сорок вісім, там сорок дев'ять чи п'ятдесят, воно точно не буде, тому що просто воно тоді буде виходити за межі, і імпортні товари, які ми отримуємо з Євросоюзу, будуть значно дорожчими. А це невигідно зараз Європі, їм потрібно реалізовувати свою продукцію, тим більше, що на кону зараз оця торговельна війна з Сполученими Штатами саме по, будемо говорити так, по товарних ринках. Тому, якщо дивитися, от те, що ви мене питали, за моїм прогнозом, все ж таки горизонт на три місяці, тому що на більший термін зараз неможливо зробити. Чому? Тому що хочу вам нагадати, що на дев'яносто днів Трамп поки що відклав частину мит по Євросоюзу, які він хоче, хотів вводити в межах двадцяти п'яти відсотків, залишивши тільки на рівні десь десять відсотків мит. Тому оці якраз ці три місяці, я думаю, що поки що ситуація значно змінюватися не буде, і ми будемо в коридорі десь від один дванадцять до один п'ятнадцять долара за євро. Якщо говорити і екстраполювати це на Україну, то тоді буде ситуація наступна.
Якщо Національний банк буде тримати курс безготівкового долара ці три місяці на міжбанку в межах від сорока сімдесяти до сорока двох десяти гривень в коридорі, а він дійсно так зараз і працює, і ви бачите, що в принципі і нижче не опускається курс, і вище він не йде. Національний банк своїми інтервенціями коригує і згладжує ці коливання, називаючи це гібким курсоутворенням. То якщо у нас по міжбанку десь по гривні буде на ці три місяці, місяці курс від сорока сімдесяти до сорока двох десяти, тобто це безготівковий долар, то тоді безготівковий євро на міжбанку буде в межах від сорока п'яти п'ятдесяти восьми до сорока восьми сорока двох гривень на період якраз друга половина квітня по другу половину, половину липня. Потім будемо дивитися, що все ж таки буде з кінцевим варіанті з цими митами, чи будуть вводити їх Трамп через ці дев'яносто днів. Будемо бачити, що взагалі буде відбуватися у світі. Ну і це теж буде від цього залежати і курс євро в Україні відносно гривні вже. Ну а на готівковому ринку, відповідно, тоді коридор по євро найближчі три місяці буде в межах від сорока п'яти десяти до сорока восьми сімдесяти гривень за євро. Євро залишиться оцим якраз найбільшим інструментом для спекуляції на нашому ринку зі значною волатильністю. Але з іншого боку, то, що я вже казав, прив'язка саме до долара, поки що гривні до долара в Україні поки що залишиться. Тому, то, що я вже казав, диверсифікація потрібна, тому що стрибки по парі євро-долар, вони дуже значні. І якщо дивитися саме на сьогоднішній день, то, що ви мене просили, то я би зробив пропорцію по ваших валютних заощадженнях зараз наступним чином. Десь перший варіант, це такий більш простий, це п'ятдесят на п'ятдесят долар та євро. Якщо говорити все ж таки більш диверсифіковане, то то, що я вже казав, то з цих от відсотків, які, з тих сум, які ви тримаєте саме в валюті, десь п'ятдесят відсотків я би тримав зараз в доларі, десь сорок відсотків я би тримав зараз у, у євро, десь десять відсотків я зараз би тримав саме у швейцарському франку. Тому це мої такі рекомендації, які стосуються на квітень, на початок травня двадцять п'ятого року, то, що ви мене просили постійно в наших коментарях. На цьому в мене все. З вами був я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Нагадаю вам, що ви на каналі Мінфін. Дуже вам дякую за ваші лайки, за ваші коментарі, за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Це нас дуже мотивує, тому що дійсно все, що ми зараз робимо, ми робимо для вас. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш канал. Дуже вам за все дякую. Мирного неба, все буде добре.